Start recording, раз, два, три, нахер.
А ти де?
Я... Я собі жратву жарю. Заживо.
А. <laughs> Добрий вечір.
Ніхрена собі! Зомбі-деревня!
Деревня.
Зомбі-деревня!
О, я, я, те, я, я її теж бачу.
А, ого.
Я собі хочу кота. Де вода?
Мене таранять.
Вау, тут риба не заспавнилась. Слухай, можеш мені риби наловить, будь ласка?
Ну, дайте вудочку.
А так...
<laughs>
Бляха, як може без сокири? Поясни мені, будь ласка, чому я без сокири ходжу?
Ніяк. Тобі сокиру дати?
Ну, як би можна було, але я не думаю, що варто.
Ага.
Зате у мене дві кирки. Кайф. Кошак впав.
Бідний кіт.
Ті господі, іди сюди. О, з першого разу! Е, а what the fuck?
Ти на базі?
А, а, а кіт... А кіт-то не прийшов за мною? А кіт-то не тепнувся, бляха? Кіт, кіт, ти мав одну, блядь, маму, ти її просрав. З яких пір я мама?
Кіт, ти маму мав?
<laughs> Мав, в тому і проблема.
А тата мав?
Більш, більше немає вже.
<laughs>
Так він тут просто ходить, ідіотіна. Ідем. А тепер зате он телепортується, бляха. Ніхіра тут кріперів. Їх аж чотири. Їх два. Помножене на два. Кошак, кошак, кошак. Блять, ти геній? Ти геній, Гарфілд?
О, а, бастіон.
Nice. Тільки не мри. Воно мене підпалило.
Пішов я.
Бастіон.
Де ти там бастіон побачив?
То.
Як? Ким?
Таке, ну таке знайшов.
Він до мене спиною повернутий, він по мені попав. Ні, Олег, ні, ні, от просто ні. Знаєш, після вчорашнього я не хочу до тебе тепатись.
А що вчорашнє було?
Я до нього тепнувся, і ми б загубили портал.
Знизу цей піглін стоїть.
Е, у мене є...
У мене є.
Він тебе цілиться вже. Він тебе цілиться.
Я ще не тепнувся, я ще не тепнувся!
Він... Тобі пізда.
Нахер, я граю з Keep Inventory через уйобище під назвою Атернос, блядь. Та, блядь, та, сука. У мене, блін, нема щита, і це проблемно.
Черті, ой. А я там.
Ой, бля, там брати ходять.
А, ну да.
Іде уйобище.
Вражений. Тобі, тобі хана.
Якого ніхуя собі?
Що?
Він мене тапнув просто.
Я мав необережність зламати золото.
Давай.
Так, я поставлю музон.
Я від них застроюсь отак от.
Щоб у відосі теж був.
Так.
Це, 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 це капець.
Що, блядь? Він мені щит пробив! Так, це найімбовіший цей, коротше, бастіон.
Треба їм запропонувати бартер.
Так у мене, так у мене ж два блока золота. Зараз все буде.
Тю.
Ну воно має, типу, їх задеагрити. І або я тупо поставлю, знаєш, я поставлю лодку. І просто спущусь.
А ви серйозно?
Єбать! Сука! Ууу! Є!
Ай. Ас, куди?
Бля!
Макс в Незері. Ясно. Ясно.
Яким хером, блядь? А тепер згори нахер.
Ті.
А тепер вмри від смерті. Ой, мля, тут величезний просто цей. Мама куб.
Мамаку.
Мама куб.
Де вони шукали? Зверху чи знизу?
Та йоп вашу мать.
Ой.
Та блядь. Чо, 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 чо ти лівнув? Все.
Чи врух?
Єбать!
Мені страшно, що там?
Сука! Я так злякався зараз. Блядь. А ви все інше вже залутали, да?
Угу.
Так, teleport to waypoint. Я тепаю сюди, я не хочу там більше знаходитись. Нахуй цей бастіон, просто в жопу пішов. Ну що, шахти. Єбать, скільки їх тут нахер. В пизду, просто в пизду.
Значить, золотий меч на грабунок три і нищівне залізо лезо один.
Перенеси мне ботинки на починку.
І золоті чоботи на...
Да, на починку.
на лагодження, да.
У мене налагодження.
Все, що я знайшов.
О! Я знайшов велику цю жилу залізну. У нас зараз буде просто дохуя заліза. Я, звісно, трохи не про це йшов.
Го.
Я знайшов блок заліза. Блять, та я ідіотіна, сука.
Хочеш тепнутися до мене? Просто посмотреть, чим я, заня...
Не.
чим я занимаюсь.
Я понял. Анонізм.
А як снять сідло? Можна якось сідло? Ні?
Підозрюю, що ні.
Все? То, то назавжди?
Тільки, ну, ну, можна убить.
Ну, уб'ю. Мені сідло дорожче за життя.
Пс. О, кріпак.
Бабах. Він мені залізо добув.
Як називається це? Fortress? Просто Fortress, да?
Nether Fortress. А на що, ти хочеш locate? Я, я на який тобі locate?
Да.
Ні. Іди гуляй.
Nether Fossil? Чё?
The Reinforcel?
Так. Може просто Fortress, ну там.
Helldivers.
Цікаво.
Helldivers.
Helldiver.
Знаєш Helldivers?
Helldivers.
Да. Блін, ну таке не знати, блях.
Да, знаю.
Reinf... Ну, ти просто почув The Reinforcel, такий Helldivers.
Ой, я нашел. <laughs> Я нашел без локейта только що.
Я ж кажу, нахуй тобі цей locate здався.
Я ж я тільки хотів о, написати locate, бачу перед собою червоні кирпичі. Я ж, о. Так, я мерку засейвлю. Та хай гуляє, я її кидаю.
Ти, ти ту лавамерку сейвиш як авапу.
Зараз я за...
Щоб ти авапу так сейвив, як ти сейвиш лавамерку.
Ладно, я її зараз за... Я її зараз застрелю, щоб вона це, ну, здохла просто.
Брух.
Все, я, я її вбив.
Я її застрілю, щоб вона не здохла.
Вона занадто багато бачила, ти знаєш. Я на ній їздив.
<laughs>
У мене вибору не було.
Ну да, таке не можна бачити.
То я зробив її тільки краще, повір.
Я спавнер знайшов. Я тільки не пам'ятаю, чи ходили ми тут з тобою.
Ой-ой-ой. Піздець! Тут, тут дуже багато нефритів.
Неферів.
Нефритов. Ай.
Нефер.
Вис- ви- высушился.
Ага, бачу, ти вже здох трошки.
Это уже, это уже меня он толкнул.
А хочеш, я тобі дещо поставлю?
А, а что это такое там плавает серое? В, оке- в, в море? Не понимаю, спруты такие?
Да.
Бери.
Блять. Та я не встигаю, сука, мене їбуть.
І, і... Ой, я помер.
Я зараз здохну, здається. Воно вони, уйобіки. Тільки у мене нема блоків. У тебе є блоки, щоб будуватись?
Є блоки, давай зараз. Відійди, відійди, відійди.
Імба.
Давай, давай ти будеш будуватися, я буду щитом закриватись.
Я, блін, до них. Я, я, я просто обійшов, розумієш, до них.
А.
Пизда!
Це мої... Це моя логіка. А де воно? Ага.
В жопі, блядь, пиздець. Пиздець. Пиздець.
А я їх бачу, до речі. Що, що, що мені з ними робити?
Бити.
Вони мене обстрілюють. Це щитом закриватися треба? Чи як?
Бажано. Я щитом закрився, мені не допомогло, до речі.
Бажано.
У них фаербол. Не столько фаерболов? Серйозно?
Да.
Я зараз візьму стріли піду. Ой, мене вже агрять.
Як? Що? Хочеш прикол? В мені просто Блейз заспавнився.
Повний тільт. Треба зілля вогнестійкості брати. Це, здається, impossible.
Це ще який possible, тільки це пиздець як важко зробити. Та я зараз здохну просто.
Це пиздець який possible, да?
Я, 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 я здох знову. А, блядь.
Вот, вот это града вам сипала. Ти, ти подивись на карту, ось, ось все це жовте, це ці якраз.
Та я бачу, це все, блядь, вороги.
Ми, до речі, я так понимаю, э... Ой. Мені не випало.
Пизда, пизда, пизда мені. Да.
Чи нагрудник полагоджу? Maybe, maybe щось є на вогнестійкість, я зроблю собі.
Та ну в пизду. Мене підстрелили в польоті! Ай, меня снайпнули в польоті.
Здрасте.
Я телепортнувся на цей, на спавнер прямо.
А! Та в пизду вас, блядь! Сука, скільки їх? Олега! Будь ласка! Пиз...
Я їх фармлю.
Що у вас там коїться?
Нормально, нормально.
Бля! У мене істерика, я не можу. Моджанг! Щоб ви жили, як ви цих мобів програмували.
Довго.
Блять, що мене б'є? Я радий, я радий, я радий!
Ёб вашу ж мать.
Що? Загри на себя, я поїм.
У мене щит здох.
Блять. Два щита. А можна і п'ять.
Та, блять, да, ну реально просто зроби п'ять. А! Їх три заспавнилось.
Тепер що?
Стій, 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 стій. Скажу, коли можна буде. Все, давай.
Я, я тепнувся. Бери.
<laughs> Короче, ти тепер бийся в цій коробці, а я буду ходить, де спавнить тутешніх.
Не стріл. Блять, чим я б'ю?
Я вибив два, я вибив два підряд. Блять. Слухай, я ще один спавнер, здається, знайшов.
Да, я ще один спавнер знайшов.
Іди.
Як називається риба з головою а, качка?
Рибачка.
Уже сім.
Fuck.
А, duck fish, окей, допустимо. Просто треба. А! Якого хуя це hitscan став?
Уже вісім.
Опа! Опа, кто тут такой хороший мальчик спавнится прямо перед моим ебалом?
Ага.
И дропает мне стержень! Хороший мальчик, у мене сім. Ебать вас тут, просто. Мені, мені двері треба відкрити, сука.
То. За.
A few moments later.
Э! А що, Олег вийшов?
Да. Я, блядь, не їбу, як це зробити. А-а-а. Це мене бісить.
О, музон. Закину назад і вийду. Е. Незритовий осколок. В принципі, можна на цій ноті і закінчувати.
На цій ноті ує.
Что? For the breakfast I wish for dick. Тупери.